Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Діти, на занятті навчання з грамоти я пропоную пограти в дидактичні ігри. Перша гра. Закінчи слово. Я буду казати першу частину, склад у слові, а ви його закінчення. Наприклад, перший склад слова ма-ма. А тепер ви продовжуйте. Ма-лина, ма-шина. Тепер слова, які починаються зі складу ру. Рука, ручка, рукавичка. Тепер слова, які починаються зі складу со. Сорока, собака, сосна. Молодці, малята! Наступна дидактична гра «Зачаровані слова». Дітки, ви вже знаєте букви, і ми з вами будемо відгадувати зачаровані слова. Подивіться уважно на три картинки і під ними схема слова. Значить, наше зачароване слово складається з трьох звуків. Кожен перший звук цього слова – це перший звук цих слів. Наприклад, морозиво, ананас, корова. Перший звук М – морозиво. Другий звук А, третій звук К. Вийшов гарний мак. Наступне слово молоко, екскаватор, дерево. Який перший звук? М, другий звук Е, третій звук Д. Вийшло слово мед. Наступне слово заєць, удав, бублик. Перший звук З, У, другий звук Б, третій звук. Вийшло слово зуб.
Сорока, лев, окуляри, ножиці. Який перший звук? С. Другий звук Л, лев. Третій звук окуляри. О. І останній звук ножиці. Н. Вийшло слово слон. Малята, на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!